Мої вітанчика. Третій пункт, який запропонувала я в телеграм-каналі відносно того, і вас це теж зацікавило, блоків стосовно фінансового потоку енергії. Тобто, що вам потрібно знати? Буду дивитися на таро прихованих забутих тіней. Така специфічна колода, вона не всім заходить, але я хочу подивитися, як вона буде відіграватися в цій тематиці, тому що я її давно не брала взагалі на розклади. Ось чогось припала на неї погляд, і тому я вирішила вам записати. Тобто ваш внутрішній баланс в тематиці енергії, такий, знаєте, буде глибока фінансова енергетичний розклад. І так, сигніфікація буде ваш грошовий потік наразі, тобто в якому стані ваш грошовий потік, щоб ви зрозуміли, що цей розклад саме про вашу ситуацію, і ви можете дивитися далі. Лицар Пентаклів, п'ятірочка мечів, десяточка пентаклів, карта суда. Бачите, вона специфічна така колода, до речі, я її раніше часто використовувала, тому вона вже така, знаєте, потерта, чогось я її дуже давно не брала в розклади. Ну, ладно. І так, як вона буде відіграватися з вами? Ну, по-перше, тут дві значимі карти, які говорять лицар Пентаклів, який не дуже рухливий, але це карта достатку все одно, так? Десятка пентаклів – це теж карта достатка, суд – це взагалі родова карта, це карта вищих сил. І тут ми можемо побачити, що потік є, але він нестабільний. П'ятірочка мечів, вона задає такий тон, що щось тут нестабільне і вимагає очищення від старих енергетичних зв'язків, які, можливо, вам перекривали це енергетичний потік, саме фінансовий. Так? Дивіться, лицар Пентаклів, ви працьовита людина. Ви от запрягаєтесь, ставите собі цілі, і ви, в принципі, йдете до цих цілей. Так, це може бути повільно, але все ж таки ви йдете крок за кроком.
Що будує стабільні кроки і є потенціал на о, такий добрий результат. П'ятірка мечів – це конфліктна карта, і вона говорить, що ви можете бути в стані, коли ви з чимось незадоволені, і це є просадкою для ваших фінансів. Конфліктна або енергетична з'єднана зона може бути відчуття, що вашу працю недооцінили або недооцінюють, і, або прибуток іде не туди, куди треба, і вас це просто-напросто, так би мовити, оця несправедливість, вона вас просто виводить із себе. І це а, ви відчуваєте. Десяточка пентаклів, яка говорить, що матеріальна база, вона вже в вас закладена. А у вас є можливість створювати фінансову опору для себе і для власного роду. Тобто ви по цій сигніфікації, я не можу сказати, що а, кушаєте останній кусочок хліба. Так? Так. Суд – це момент пробудження, і де вас кличуть щось змінити ставлення взагалі до грошей. Як задуматись, як ви ставитесь до цієї енергії, дуже міцної енергії, до фінансів. Очистити старі програми – це страх нестачі, це провина за якийсь успіх, що ви можете бути краще, ніж хтось, і у вас може виникати провина. Можливо, вам з дитинства говорили, що грошей немає і не буде. Можливо, вам говорили, що щоб ти не робив, все одно ти будеш неуспішним. Можливо, вам говорили, що гроші – це зло. Різноманітні сценарії, які могли йти по роду. І а, вам потрібно це змінити ставлення, себе пера, а, перепрошити, як хочеться сказати, і прибрати це родові зобов'язання. Тобто фінансовий потік у вас можливий і дуже гарний, але потребує переосмислення цінностей, і ви не стоїте на ви стоїте, верніше, на переході від старої системи до нової спроби добробуту. Тобто у вас все зміниться, якщо це ви усвідомите. Вам говорять це про це вищі і вам натякають, що у вас закладка ваша фінансова, вона стабільна. Взагалі вона у вас є. Просто є люди, у яких є якась межа, розумієте, на це життя. І тому о, тут інша історія, до речі. Далі.
Далі, добре, де у фінансах у вас є блоки? Хоча трошечки я вже зрозуміла. Блазень, лицар кубків, помірність, імператор, сила. Дивіться, це цікавий блок такий, він нематеріальний. Все залежить від вас. І це добре, до речі. Я ж говорю, у вас закладка дуже така міцна, у вас стабільна закладка. У вас емоційно-енергетична структура блокирована. Це про фінансовий потік, сповільнений через невпевненість у власному праві керувати, встановлювати межі і брати по заслузі. Не тому, що а, це погано. У вас є такий блок, мені невдобно. Чому? У вас це є. От вам, наприклад, дають, ви щось зробили, і вам дають більше, як а, нагороду. А ви можете, та не, ну, не потрібно, та все добре. Оце ваш блок. Розумієте, що я хочу вам донести? Якщо ні, то напишіть. Як вам відкрити цю фінансову енергію? Давайте подивимось. Вісімка мечів, лицар жезлів, подивіться, що я полюбляю. Фігура там, фігура тут. Жрець, п'ятірочка пентаклів. Хочу ще одну карту, і це король. Подивіться, король тут який. Султан. Король кубків. Ну, це характеристика королів кубків, тому і малюють часто королів кубків як султанами. Дивіться, тут іде мова про звільнення від ментальної неволі вашої. У вас все отут. Угу. І відновлення насамперед віри в себе. Результат такий, знаєте, формування відкриття потоку, вам потрібно по цим картам сказати так. Я звільняюсь від страху нестачі. Я не боюсь. У мене завжди будуть гроші в той мірі, в якій мені потрібно тут і зараз. Навіть більше. Моє серце – джерела достатку.
Моє слово – закон. Моє діяння – це успіх. Розумієте? І а, ви можете промовляти це як мантру, навіть можете своїми словами говорити. Тому що ви стоїте вже в точці суду, по карті суда, і це момент істини між минулим і майбутнім. І це говориться, що вам потрібно очистити свою голову, перепрошити від страхів і втрати, і прийняти внутрішнє вашого імператора. Тобто, а імператор – це про фундамент, це про стабільність. У вас є десятка пентаклів, які у вас закладена. І фінансовий потік стане стабільним і структурованим. Зрозуміли?